Доброго дня всім добрим людям. І так, на сьогоднішній день розберемо про право на дохід від експлуатації об'єкта власності українського народу, такого як земля. Ну, в принципі, вже всі знають, що в статті тринадцятій Конституції України закріплено, що земля є об'єктом права власності українського народу і від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади і органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією, тобто Конституцією України. На превеликий жаль, на сьогоднішній день я не знайшов таких меж управління, здійснення прав власника, і фактично виходить, що починаючи з, я не говорю про перехідний період, коли держава Україна узаконила шляхом всенародного референдуму першого грудня дев'яносто першого року по е, перехідний період до прийняття нової Конституції, а саме двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Я буду оминати, оскільки в цей перехідний період діяли закони України, які фактично були направлені на позбавлення власності українського народу. На той час він називався Народ України, на позбавлення його права спільної сумісної власності. І таким чином Конституція України дев'яносто шостого року узаконила землю як наслідок тої спільної власності, яка була невеликою частиною, а саме надра, повітря, землю. І будемо говорити про аналогію, оскільки з першого січня вступає там доповнення до законів і про продаж землі в Україні, як вони кажуть, відкрито ринок землі. Ну, я звертав увагу на те, що земля і земельна ділянка – це загалом то різні речі, і їх потрібно розмежовувати, оскільки у нас продаються не землі, а земельні ділянки. Але держава Україна не забезпечила щорічне отримання доходу громадянами України від ренти на землю, оскільки такі платежі рентні поступають в бюджет, є там відповідні дані по районних, обласних радах і по Кабінету міністрів, який облік має вести Державна податкова служба, Міністерство фінансів, оскільки воно формує державний, приймає участь в формуванні державного бюджету, і в державному бюджеті на наступний рік жодної згадки про те, що держава має платити дохід від експлуатації, від рентної плати за землю громадянам України, жодної згадки про це немає. Колись у свій час дозвіл на продаж землі поховав Римську Республіку, оскільки в сто одинадцятому році до народження Єшуа бен Ганоцрі, він же Ісус Христос приблизно, Рим вирішив приватизувати землю та відкрити ринок землі. Тобто почали гратися в такий собі популізм, оскільки до цього вся земля вважалася громадською, а від того моменту оголошувалася приватною власністю. Ця революція фактично знищила Римську Республіку і в подальшому наслідком цього було розвал Римської імперії. На сьогоднішній день не будемо проводити аналогію, просто звернемо увагу на те, що ця приватизація землі в Римській Республіці, яка оголошувалася приватною власністю, відбулася внаслідок такого собі популізму і внаслідок боротьби між тодішніми так званими республіканцями і демократами, оскільки багаті люди мали можливість скуповувати голоса людей і фактично самими багатими землевласниками фактично ставали військові командувачі, оскільки вони мали можливість заробляти на війні доволі непогано на війнах, і, в принципі, приватизація землі і обезземелення селянства привело до руйнування основ цієї республіки. Такими командувачами, які проголошувалися своїми вояками імператорами, були Марій, Сулла, Помпей, Цезар. І е, фактично в боротьбі з ними був такий нумідійський цар е, на сьогоднішній день Югурта, який воював з Римською імперією. Нарешті він закінчив своє життя е, внаслідок цього голодної смерті в, в, в тюрмі, в римській в'язниці. Але коли Югурта був ще в зеніті своєї слави, він кинув на адресу своєї суперниці Римської Республіки пророчі слова про те, що вона загине в той самий момент, коли знайдеться покупець, здатний її купити. Таким чином, нагромадження великих капіталів приводить до того, що є обезземелення селянства. Селяни продають за цнотливий пеньон, як я кажу, свої землі, внаслідок чого втрачають свій, свій заробіток, і внаслідок цього вони виїжджають, переселяються в міста, і де вони ще мають право, нібито зберігають своє право голосу на виборах. Ну, фактично, е, За мовчазної згоди громадян відбувається це практичне дійство і у нас на сьогоднішній день в Україні. Хотів звернути увагу на те, що держава Україна як самостійний суб'єкт права навіть не збирається виплачувати долю від рент, земельної ренти своїм громадянам. І на сьогоднішній день виходить, що якщо ви не платите долю, а суд таке право на дохід не захищає, то фактично ми бачимо на наших очах становлення е, так, е, відкритої узурпації влади і становлення фактично на сьогоднішній день диктатури. Хто буде диктатором, це ролі не грає. Неважливо, це був Петро, буде Петро в один тур, чи Петро нема кращого, чи е, зелені піонери, хтось з них, чи ще хтось там. Е, Головне в цьому це суть. А суть тому, що влада на сьогоднішній день починає контролюватися одноосібною особою, яка буде займати пост президента України. Ну і окремо звернув, звертаю увагу на те, що не можна звинуватити президента України в перевищенні влади чи службових повноважень, оскільки пост займає людина президента України, це не є тотожно заняттю державної посади. Ну, на превеликий жаль, це дуже велика різниця, її мало хто розуміє. І тому е, я взагалі вважаю, що на сьогоднішній день держава має схаменутися і почати з наступного року виплачувати всім е, долю е, від е, ренти, земельної ренти, оскільки це буде практична реалізація права всіх громадян на дохід від спільної сумісної власності, а саме землі. Дякую всім за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.